Всім привіт! Нарешті до мене прийшла, приїхала довгоочікувана фотопастка. Фотопастка е, модель H C вісімсот один А. Це, в принципі, не супер, не супер там якась модель для початківця. Я так розумію, що це саме то. Це чистий китаєць, чистий китаєць. Але для початківця вона має досить пристойні польові якості. Себе гарно зарекомендувала в польових умовах. Тож будемо розбиратися разом з вами. Я вам покажу, що вона вміє, як її ставити. Будемо ставити разом з вами. І я все вам покажу, що вона зніме. І чого, нічого вона не зніме, я показати не зможу. Але зараз, зараз зробимо невеличкий від-, відеоогляд фотопастки, яку я теж, як і багато, напевне, з вас, тримаю, тримаю перший раз у житті в руках. Тож буду розбир-, розбиратися і вчитись ловити дику природу у фотооб'єктив разом. Тож поїхали. Ось така штука. Скажу одразу, ціна її в Україні близько двох тисяч гривень, а мені вона досталася близько тисячі. Ось така вона, основний її корпус. Звісно, звісно, щоб не за-, не витрачати ваш час, я її вже вскривав і дивився, що тут всередині. Тут інструкція. Дуже добре, що вона на англійському, а не на китайському. ю ес бі кабель для переброски фото-відео і ось такий ремінь для фіксації самої ловушки. Ловушка, значить, тут, я так розумію, що це підсвітка інфрачервоного світла, об'єктив камери і датчики руху. Бокові, щоб виймати камеру із сплячого режиму своєчасно, і центральний, який дає безпосередньо на, ем, на саму камеру сигнал про фото, відео. Ось така штука. Тут ззаді пластмаска для кріплення. Тут ось розйомчик для живлення, зовнішнього живлення, я не знаю, чи, чи видно, чи ні, для зовнішнього живлення. Ну, а все всередині запечатано. Тут ще є така штука, в інтернеті називають ем, для замка, щоб ніхто не відкрив. І сміються з, з пластикових вух. Це не для замка, щоб ніхто не відкрив, тому що сайти російські, там тільки про замки всі думають. Це не для замка, це для пломби. Пломба покаже, чи відкривав її хто, чи ні. Ну, це таке. Це якщо десь там в приміщенні чи серед людей, я ж буду її маскувати так, щоб людей взагалі не було. А якщо в таких місцях люди знаходять щось подібне, то, як правило, такі пломби <laughs> вже, вже не допоможуть, тому що ніхто їх більше не побачить ніколи.
Відкриваємо. Я вже, як казав, її відкривав і трохи розбирався. Ось тут, в цьому корпусі, в цій половинці, знаходиться вісім батарейок типу А А. Зараз ми їх відкриємо, щоб показати вам. Оп. Отака штука. вісім штук. Закриваємо. Тут це дуже легко і просто. Тут без інструкції можна допетрати. А тепер саме важке, що для мене було, це знайти, як поміняти. Ага. Значить, щоб фотоловушка працювала, ось сюди треба вставити е, відеокарту пам'яті. А це роз'єм для зняття інформації. А це вмикач і перемикач. Тестовий режим. А це вимкнено. Потім тестовий режим, а слідуюче положення вже буде робочий режим. Все. Тестовий режим. Меню. І тут все дуже просто. Дуже-дуже-дуже. З самого, самого верху. Починаємо. П-режим. Дивимося. Фото, відео чи фото плюс відео. Фото плюс відео. Окей. Розмір фото. Окей. Дивимося. п'ять мегапікселів, вісім, дванадцять, шістнадцять, два, двадцять чотири. Ну, я так чув, що тут треба вибирати найменший розмір фото, тому що більший розмір фото на якість не впливає, а об'єм карти пам'яті ті з'їдає. Тому я ставлю п'ять мегапікселів, і це в голову хватить для нормальних якісних зйомки, якщо вона така буде. Окей. Серія фото. Наступна серія фото. Окей. Одно фото, два фото, три фото, десять фото. Це після того, як спрацює фотопастка, я поставив три фото. Окей. Качество відео. Нажимаємо ОК. Максимальне качество відео я поставив максимально, це на ейч ді для YouTube. Окей. Длина відео. Наступний параметр. Я поставив шістнадцять секунд. Я не знаю, мало це багато, будемо бачити. Наступне. Запись звука. Включено. Окей. Наступне. Задержка фото. Я нуль п'ять секунд поставив. Не знаю, багато, мало. Будемо бачити. Бокові датчики. Включені. Окей.
Чувствительність. Я поставив середній, тому що, ну, низький, я не знаю, може не буде спрацьовувати, а високий це буде спрацьовувати на траву, на листя, на гілля, на щось таке. Середній. Будемо бачити. Окей. Таймер не потрібен. Таймер не потрібен, це щоб обирати, коли буде вона працювати, коли не буде працювати. Можливо, кому вночі не треба, щоб ловушка працювала, то включаю таймер. Язик, зрозуміло. Безконечна зйомка не потрібна. Дата та час. Тут можна обрати та виставити дату час, як в нормальному кнопочному телефоні. Штамп на фото, щоб була дата та час, включена. Пароль не потрібен. Формат сі ді-карти отформатировано. Номер, номер камери не потрібно. І зброс. Все. Нічого тут такого немає складного. Якщо що, перемикачем перемикаємо в робочий стан або виключаємо. Bye-bye, каже. І все. Як установимо, знімаємо ці ось наліпки. І сподіваємось зазняти щось таке, чого ще досі ніхто не зазняв. А, да, ще хочу показати одне фото, яке зробила моя камера ось тільки що в тестовому режимі. Що вона буде знімати, якщо це встановить в моїй кімнаті, квартирі. Ось такі фото. Чесно кажучи, <laughs> чесно кажучи, мені б самому було б страшно таке побачити. Ну це, це нічна зйомка. Абсолютно темрява. І ось так. Будемо пробувати. Будемо пробувати знімати і все покажу вам, вийде що чи не вийде. Я сподіваюсь, ми з вами разом, да, оці ось пленочки, плівку оцю треба зняти, якщо хто забув, щоб <laughs> вона нормально працювала. Тож, товариші, друзі, на наступному тижні з понеділка, якщо в мене буде час, ми неодмінно з вами вийдемо в мої улюблені болота і поставимо цю ловушку. Ну а згодом, можливо, прийдуть до мене ще і інші, які ми теж будемо тестувати, будемо знімати інформацію та перевіряти, які цікаві відео, фото нам подарують ось такі не дуже коштовні, але дуже цікаві, як для мене, як для любителя природи, ловушки. Фото-відео ловушки. Я їх ще планую ставити весною, знайти цікаві нори борсуків чи лисиць, чи навіть гніздо чорного лелеки, чорної жовни, і спостерігати за допомогою них за життям дикої природи, а можливо, мені вдасться зазняти і рись, яку, яка, здається мені, мешкає віднедавна в наших лісах та болотах. Тож, попереду нас з вами чекає ще дуже багато цікавих відео. Дякую всім за увагу та терпіння.